5 мільйонів тонн зерна планується зібрати цьогоріч у Вінницькій області. Для Вінниччини це рекордний урожай. Про це сьогодні розповів Іван Мовчан під час прес-конференції. Губернатор також говорив про зустріч із президентом України Віктором Януковичем. Нагадаємо, вона відбулася у п'ятницю, 8 листопада. Як зазначив губернатор, під час цієї розмови з главою держави обговорювалися питання розвитку нашого регіону. Віктор Янукович акцентував увагу на необхідності сприяти розвитку фермерських господарств у регіоні та розвивати інфраструктуру села.
Що стосується інфраструктури села, то питання це відповідно надзвичайно об'ємне в своїй реалізації. Це і створення робочих місць, це і забезпечення належного рівня заробітної плати, це і будівництво доріг, це житлове будівництво. Всі ці завдання співзвучні із тим планом дій, які ми відпрацьовуємо на території області протягом цього року. Президент уже сьогодні конкретно ставить перед регіоном завдання розвивати фермерські господарства та сімейні ферми. Якщо аналізувати позицію Вінниччини, то ми маємо більше 1600 фермерських господарств, і за цим показником ми маємо лідируючі позиції в державі. І безумовно, що в цьому напрямку нам необхідно працювати ще не один день і на території регіону відпрацьовувати певні регіональні програми щодо підтримки фермерів.